Так. Всем привет. Неожиданно, да? Я почав снимать.
Папа Максим, я загружаю стірку.
Да, видишь?
У мене тут за спиною гора брудної білизни.
Да я туда не заходжу.
Ти лучше розкажи, як Машенька сьогодні сінабончики пекла.
Так, я ж хочу показати, а ви вже все з'їли чи ні?
Конечно, воно один лоточок пустий остався.
Капець.
Їх всього 3 штучки було.
Так я один всього з'їв.
Так нас троє, хто не їли. Міша теж прибіг, питає, мама, ще один є?
Я думав. Ладно, я тут фотку вставлю зараз.
5 годин пекли, тісто дріжджове, смакота неймовірна. Він мені смачніший, ніж тот, що ви мене пригощали в Рівермолі.
Да.
Так. А я сьогодні садила, садила розсаду, ну я не всю посадила. Не захотіли ви мені, хлопці, помогти покопати?
Зайка, я сьогодні цілий день працюю. Ти бачиш?
Папа на роботі, Міша сказав, що втомлений.
Я встав в 7 утра, вже сидів за комп'ютером.
Тепер вже я теж втомлена, але я вже завтра вранці її буду досаджувати. Розсада первейша, але полунички.
Нам сусіди дали розсаду.
Да, але я не встигла їй раду дати.
Норка, що ти наблюдаєш, да?
На м'ячик вона просить, вона ж глазками показує футбольний мені.
На, на. Ой, короче, Маша до подружки ходила. І вони спекли сінабони. Три штуки. Ну, Маша три штуки принесла. Бачите, що залишилось ось. Все, більше нічого нема. У нас в цьому році багато яблук, урожай прям вообще.
Да, урожай такий, що просто неймовірний. Я воно завтра на ранок на пастилу, дивися, і сушу, і все, зробила заготовку, на ранок буду пастилу робити.
Зайка от з нього робить, сушить яблуки.
Ось, дивіться.
О, це Маша їх чистить.
Чесно, трошки Маша начистила мені отак. Дуже крутий рецепт я знайшла на Ютубі. Машенька мені отак начищає, знімає все шкурку, все, що всередині, кісточки всі. Я трошки води линула, воно тут пропарилось, проварилось.
Угу.
Тепер воно охолоне, я погружним блендером пройдусь, медочку додам. І потім от таким от слоєм я викладаю на сушку, і ми скручуємо такі...
30 годин воно чи скільки воно тут?
Максим, ну слухай, от ти кажеш, що я перебільшую.
Я ж. Ти ж
Ти почув, що ти зараз сказав?
Ну ти ж казав 30 годин, чи скільки треба?
20 годин.
А?
Це якщо у когось газова духовка.
20! Ну не 2 години ж. Ну ошибся на 30%.
Ну, завдяки тому, що у нас є сушка, воно швидше це робиться.
20 годин?
Ні, на сушці робиться годин 8. І готова пастила. Ну, не 30 же, як ти сказав. Сам себе насмішив.
Ну і не годину ж, не півгодини, як стегна робиться.
Ну, от у нас електрична духовка, то взагалі не сушить.
А покажи, є готове?
Нема, вже все з'їли. Сьогодні останній рулончик з'їли.
Так а що я знімаю вообще?
На, можеш зняти макарони по-флотськи.
Зато бутилка вина стоїть.
Ніхто не п'є. А, макарони по-флотськи.
О, біжить голодне дитя.
Що? Що, Міша? Міша біжить. Що там, Міша?
Он у нас тиквочки такі наросли на городі.
Угу, наросли. Це Хеллоуін ти празднуєш, да? Святкуєш, да?
О, Максим!
Ти Хеллоуін вже витягнув?
Ні, це свято жатви.
Ми Хеллоуін?
Хеллоуін – це всякі там відьмочки і страховища. А це подяка Богу за урожай. Максим, знаєш що?
Да. Та я шучу, що.
Це хто ще тут перебільш? А фотографії? 8 штук в рамочки сюди і 16 в альбом. Щас сядемо, ти мені...
Да, будуть. Та зараз не сядем, зайка.
Унітаз же ж треба рятувати, я забула.
У нас унітаз поламався.
Біжи.
Коротше, постійно щось треба робити в цій хаті. А тут світло <laughs> повісили світильник, бачите, такий. Тут розетка була на кондиціонер. Ми цю розетку, ще до того, як цей будинок, тут навіть будинок ще був старий дідушки, ми цю розетку зробили, а потім вона була на рівні, ну, стелі, ось тут стеля була. Потім ми знесли стелю, тут все розвалили, стелю зробили вище, тут армопояс у нас же сильний. Ось. А кондиціонер ждали, що буде там. Ну він уже навіть якби там був, тут дуже низько розетка ось тут була. Кондиціонер у нас з'явився в цьому році ось тут. От. Ми так придумали, що тут легше всього, тому що на вулицю там за угол винесли наружний блок. Ось. А в цю розетку ми вставили. Що така музика, це Міша грає? Поставили, закрили, як дивіться, як гарно світильник. Оп, раз, і все. Заходиш, тут світло. Да, Норка?